Чітке розуміння в мене є. Люди виконують наказ і захищають свою деномінацію. Вони думають, що вони виконують волю Божу. Чуєте? Так навчені. Потрапляючи в тінь антихристів, які вже з'явилися тоді, як написано в Євангелії, що вони вже є, ці антихристи. Це ще не той антихрист, який прийде, але це послідовники саме лжевчень, перевернутої Євангелія, які перевертають і людей просто напічкують, просто пхають в них цю їжу, брудну їжу. Люди хочуть догодити Христу будь-яким чином. Вони погоджуються на речі, які ніколи б не зробили в світі, і виконують це наче святість. Ми пройшли кожний, пройшли цю дорогу. І перебуваючи в тіні антихристів, ми не бачимо справді за ними світла, справжнього світла Христового. Адже ж і Христос ніколи не осуджував людей. Ви подивіться. То чому я буду осуджувати їх? Саме основне це були теж люди віруючі, але які корилися кому? Та начальникам і властям, первосвященникам, фарисеям, садукеям, ті, хто очолювали, книжникам. Вони йшли за ними в тіні, не бачачи Христа. А коли бачили, вони ж прибігали до нього, вони хотіли зцілення, звільнення. Так, ті ж самі, хто вірили в Бога і хто чекали Ісуса Христа, збудили всіх, щоб розп'ясти Ісуса Христа. І люди, які зцілялися, які чули, скільки чудес зробив Христос, як Він говорив з людьми, як Він милувався над ними, коли був змучений, йшов взагалі-то відпочити на гору, десь там помолитися, Він перебував часто сам на горі. Тут прийшло багато людей, і Він змилостився. Змучений, не змучений, адже ж він був теж в тілі. Він молився за них, він клав руки на них, він зціляв, словом зціляв, навчав їх, проповідував Євангелію Царства. І він ніколи не осуджував людей. Але він говорив про фарисеїв, книжників, садукеїв, первосвященників. І ці люди корилися саме цим властям і начальству. І вони йшли за фарисеями. Люди йшли за книжниками, люди йшли за садукеями.